Доброго дня, шановні колеги. Шановні колеги, на пленарне засідання шістдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання із тридцяти восьми депутатів прибуло двадцять депутатів. Відсутність поважних причин вісімнадцять депутатів. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія може розглядати і приймати рішення згідно з порядком денним. Дозвольте пленарне засідання шістдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, в знак глибокої шани всім тим, хто поклав життя на вівтар свободи і незалежності нашої держави під час війни з російськими окупантами, оголошую хвилину мовчання.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, сьогодні в складі лічильної комісії з поважної причини відсутні депутат міської ради Остапенко Галина та Самичка Наталя. Пропонується кандидатура Бондаренка Альбіни. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування. За двадцять, не голосували двоє, рішення прийнято. Дякую. Прошу секретаря депутатів міської ради Кучму Світлану Борисовну, Алішевську Наталію Вікторовну та лічильну комісію Бондаренка Альбіну та Мамотенка Павла зайняти свої робочі міста та приступити до своїх обов'язків. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання шістдесят дев'ятої позачергової сесії. Які будуть пропозиції? Зауваження? Якщо не, нема інших пропозицій, ставимо на голосування.
За двадцять один. Рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду питань, включених до порядку денного. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Первомайська Дмитру Миколайовичу Васильєву. Будь ласка.
Шановні депутати, добрий день всім присутнім. Я хотів би дві ремарки по цьому питанню. По-перше, є відділ, який готує ці матеріали. І я думаю, що повинні були дуже уважно підійти до цього питання і не допустити цієї помилки, яка сталася. Ми неправильно вказали в тому рішенні, яке приймали на прошлій сесії по батькові цього заслуженого, цієї заслуженої людини, воїна, героя Радянської, Героя України. Це одне питання. Я так думаю, що е, треба Звернуть на це увагу, і люди, які допустили цю помилку, понесли покарання. Це раз. Друге. Олег Михайлович, приймаючи це рішення, ми проголосуємо, але у нас буде два почесних громадянина. Один е, Дмитро Миколаївич Васильєв, за яким ми зараз будемо голосувати, а другий буде Дмитро Васильович Васильєв. Я так думаю, що нам треба було б, нам треба було б е, скасувати рішення, яке ми приймали перед цим. Дякую.
Так там же в рішенні прописано. Ні, перед тим, як треба робити зауваження, треба ознайомитися з матеріалами. Питань ніяких не виникає ні в кого. Дуже дякую.
Доброго дня всім присутнім. Я прошу вибачення, я дійсно, як керівник управління, несу відповідальність за дії своїх підлеглих і фахівець управління соціального захисту при передачі документів саме в характеристиці допустила помилку. Це технічна помилка, звісно, це неприпустимо, це дуже відповідально. І розуміючи це, людина сама звільнилася, щоб ви розуміли, вона сама вже собі відповідальність передбачила. Тобто її ніхто не примушував до цього, вона сама зрозуміла, що вона неправильно вчинила і вже звільнилася. Я думаю, яке ще покарання має бути. Як керівник я прошу вибачення, я дійсно розумію відповідальність.
Шановні колеги, є ще запитання? Ставимо на голосування.
За двадцять один, один не голосував. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Про друге питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Доповідач Олексій Ігорович Литвиненко з цього питання вже обговорювали. Враховуючи рекомендацію спільного засідання комісії міської ради, нам необхідно взяти запропонований проект рішення за основу. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування.
За двадцять один. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні колеги, вам розданий для ознайомлення проект рішення в новій редакції. Якщо у депутатів нема інших пропозицій, пропонується провести голосування зі змінами. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування.
За двадцять один. Рішення прийнято.
Шановні колеги, ставимо на голосування за проект рішення в цілому.
За двадцять один. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне третє питання про передачу в оренду об'єкту нерухомого майна частини нежитлового приміщення котельні по вулиці Михайла Грушевського, один, міста Первомайськ Миколаївської області, шляхом проведення аукціону та включення його до переліку першого типу. Олексій Ігорович доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції.
Голосуємо.
Ставимо на голосування.
За двадцять один. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні колеги, питання порядку денного пленарного засідання шістдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради розглянуті. Які будуть зауваження, пропозиції? На цьому шістдесят дев'ята позачергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, всім дякую за порозуміння, за співпрацю. Всім гарного дня.